двісті двадцять вісім офіцерів отримали дипломи магістрів військової справи. Переважно майори і полковники, вони вже десятки років служать Україні. Тепер обіймуть найвищі керівні посади. Хтось вперше вирушить в найгарячіші точки, але сьогодні особливий день не тільки урочистості, а й обійми дружин та дітей. Станіслав Фещенко про щасливий день наших захисників.
Монетки вгору, як малі діти, тільки обличчя серйозні. Половина сьогоднішніх випускників університету оборони пройшли війну. На честь вісімнадцятьох загиблих відкривають меморіал.
Такі меморіальні стели мають нагадувати і застерігати всіх про те, до чого призводить егоїзм, агресивність і непомірні амбіції нинішніх керівників Російської Федерації.
двісті двадцять вісім випускників, три роки заочного навчання. Більшість незабаром отримують посади оперативно-тактичних командирів, тринадцять стратегів державного рівня. Полковник Анатолій Зварич – відмінник, його нагорода – перехідна шабля часів Богдана Хмельницького. Та головна винагорода для офіцерів – рідні очі, руки, голоси. Хтось повернувся з війни, а комусь іти в бій. Десантника Олександра Сандула з новеньким дипломом передислоковують у Житомир. Та він понюхав пороху. Два з половиною місяці забезпечував бійців на передовій усім необхідним одразу у двох буремних областях.
Починаючи з міста Краматорськ, далі Новобахмутка і всі інші міста, які ви бачили по телебаченню. <laughs> Навчалися на практиці, безпосередньо в бойових умовах.
Поки воював, дружина подарувала йому маленького Гордійчика. Та це стало не першим сюрпризом для Катерини.
Я не знала, що він там, він мені збрехав, тому що я була вагітна якраз в цей період. Він сказав, що він поїхав до Дніпропетровська просто.
Магістр радіоелектронної боротьби В'ячеслав Нощенко глушив переговори російської армії під Маріуполем. Те, що місто вистояло, і його заслуга. Тепер можна приділити увагу і синові.
Там час летить дуже швидко, постійно в русі, постійно якісь завдання.
Сумував за татом?
Да.
Довго тата не було?
Да.
Скільки?
Е, довго.
Військовикам важко втриматися від ста грамів під крилом хай і музейного, але літака. Такі радісні дні останнім часом випадають нечасто. Станіслав Фещенко, Дмитро Сапронов, Т С Н один плюс один.